А тепер давайте з вами поговоримо стосовно того, як же ж створити альтер-его і при цьому які є плюси і які є ризики того, що ви використовуєте альтер-его. Давайте для того, щоб привести дуже-дуже крутий чіткий приклад стосовно альтер-его, згадаємо поведінку Тейт Макрей. Я дико сумніваюся, що ви її не знаєте. Вона просто абсолютно займає всі перші місця. Вона в топ-чартах, вона скрізь, її називають новою Брітні і так далі. Ви знаєте, про що вона сказала в одному із своїх інтерв'ю? Вона говорила, що в неї є альтер-его, коли вона танцює, коли вона робить перформанс, коли вона співає пікантні словечки в її піснях, знаєте, то якраз таки там грає її альтер-его. Її альтер-его звати Тетяна. Якраз таки майже в усіх крутих моментах вона каже: я вмикаю своє альтер-его, це Тетяна. Чому? Тому що вона якраз таки допомогла їй бути впевненою, грати роль крутої, сексі, класної діви. Це те, що їй допомагає. Вона неодноразово нагадувала про те, що вона дуже сором'язлива. У неї була проблема взагалі в спілкуванні з людьми. Вона за допомогою пісень і віршів могла спілкуватися з оточуючими і насправді говорити про свої почуття. І якраз таки танцювала вона, дякуючи тому, що вона вмикала свою Тетяну. Розумієте? Наскільки альтер-его може бути сильним?